Доброго дня, підписники. Короткий огляд на цього звіра. Tekken250. Модель R-Line 2024 року. По мотору. Мотор це новіший. 171, мабуть, якщо я не помиляюсь, 23 кінських сили. Проїхав я на ньому вже 220 кілометрів. Зараз побачимо. 227. Ну, обкатку ще не пройшов на 300 кілометрів. Але дещо можу вже розповісти тим, хто планує цей мотоцикл собі купувати, чи хто роздумує, обирає собі мотоцикл. І що? Розкажу вам, що він призначений для міста і для села. Ми живемо в сільській місцевості. Переважно їжджу ним по ґрунтово-насипній дорозі і по кам'яній дорозі. Асфальту у нас майже немає. То скажу вам, що доволі зручно, доволі комфортно. Резина не супер, яку я хотів би. Хотів би я повністю кросовану резину. Це резина йшла в комплекті. Така вона йде місто позашляхова якась така. Але підходить, в принципі. На піску він себе добре поводить. Трошки на кам'яній дорозі. Трохи мені не подобається, як він на цій резині себе поводить. Зада трохи підкидає, трошки зносить, з'їжджає ніби як. Але на цій резині можна їздити. Ну, в майбутньому планую поміняти на кросовську резину, але навантаження вже, звичайно, на нього буде інше.
Цей мотоцикл такий, він більш молодіжний. Я брав собі як перший мотоцикл і обрав щось між китайським в діапазоні 2000 і обрав такий, оскільки він по висоті, по потужності підходить для моїх цілей, для поїздок за село, в ліс, з'їздити десь себе на городи, подивитись, можливо, в сусіднє село. Тобто для цього він мені підходить на всі 100%. Як бачимо, в нього йде роздвоєна вихлопна, і мені подобається його звук, як він звучить. Я в кінці заведу, покажу. По амортизації самому їхати, то трошки він твердуватий. Можливо, можна цю пружину ослабити. Я дивився, там є в інтернеті, і розбирають, і трошки підкручують. Але я їжджу двох із жінкою, то він доволі таки нормально грає. Якщо двох, то нормально. Якщо самому, трошки твердуватий. Наперед, за передню вилку я скажу, що доволі таки м'яка. Якщо її буває вона трошки твердувата, то можна приспустити колеса. До речі, колеса тут йдуть безкамерні. Безкамерні вони йдуть. Не знаю, чи добре це, чи це погано. Також йдуть колеса на титанах. Хотів би, звичайно, на спицях, але не було такого варіанту. На титанах. Масло буду міняти і фільтра, як наїжджу 300 км. У мене зараз йде обкатка. Як проводиться обкатка? Ну, їжджу як зазвичай. Трошки подгазовую інколи. Інколи в холосту. Ну, такий в мене середній темп їзди. Велику нагрузку я йому не даю. Як купив, то більше 60, перші 100 кілометрів старався не їхати і нікого з собою не брав. Ще трошки залишилося обкатати, хоча обкатка на ньому це нормально 1000 кілометрів, але до 300 кілометрів поміняю масло і буду трошки йому вже більше газу давати. Запилючений, бо ми їздили по піску, в ліс їздили. Не звертайте уваги, я його стараюся мити. В комплекті до нього йшли ще такі протитуманні фари. Класно вони світять вночі, гарно освітлюють дороги. Взагалі освітлення мотоцикла мені подобається. Воно ледовське і доволі гарно освітлює дорогу.
Повороти в нього такі маленькі, незамітні. І це добре, що вони не дуже великі, габаритні, а їх не так і легко десь буде зламати і побити. Ну, нереально, тут там якісь пластики, де як його поб'єш? Хіба десь зацепиш да вирвеш. Мені подобається. Тут також ще повороти є такі в цих щитках. Пластик в нього, ну, доволі таки м'який. Навіть це знімаються. Ці пластикові бокові знімаються, щоб до акумулятора легко знімаються, там такі защолки зручні. Що в ньому не подобається, це посадка. Ну як не подобається? Я хотів би, наприклад, щоб він не такий був глибокий, може комусь і зручно так. І доволі таки незручно ззаду пасажирам залазити. Він, як бачите, задертий зад. Ну, нормально, так я скажу, він задертий. То, щоб залізти, треба карабкатися і мати хорошу розтяжку. Або як я сідаю, то трошки мотоцикл нахиляю, якщо хтось залазить. Багажник в ньому є, це великий плюс. Дзеркала, я б не сказав, що зручні. Можна міняти їх, бо вони показують із плеча. Як їдеш, то незручно дивитись. Приборна панель сучасна, взагалі кайфова. Вечірній час вночі дуже гарно виглядає по-сучасному. Є така USB, ніколи не користувався нею. Можливо, колись пригодиться. По бензині не знаю я скільки розхід. Я залив неповний бак і проїздив орієнтовно 210 км. Я думаю, десь 4, 4,5 буде на сотню. Потужний він. Газ додаєш і... Але я стараюся на обкатці не розганятися. І взагалі це не мій стиль їзди. У мене більш спокійний стиль. Я вже від цього, можна сказати, відійшов. Молодіж хай ганяє. Я люблю спокійно їхати, як кажуть, помалу їдеш, далі будеш. Купив я для цепа балончику смазку. І десь на 200 кілометрах я стару змив. Оцей щиток знімав. Змивав стару і балончиком попшихав новою смазкою. І, до речі, в мене цеп розтягнувся на 200 кілометрах. І цей був болтик трошки розслаблений. Я думаю, із-за того він розтягнувся, я його натягував. Так, в ньому Що було ще спочатку, що мені не сподобалося, це його карбюратор, як він був налаштований. На холодну він заводився дуже погано. Руль я трошки підняв вверх, тому що мені він був дуже близько і ручка газу трошки була дуже низько нахилена і потрібно було вивертати руку. І рука починає дуже швидко боліти. І я трошки підняв руля, і він трохи далі став. Бо так він трохи дуже близько до корпусу і згинаються руки. І тому зараз я набагато краще відчуваю кермо. Тут я цими болтами його трохи виверну туди. Як бачите, який тут іде нахил. Що ще можу сказати по ньому? Сучасний, стильний, молодіжний. Підходить як для міста, так і для села. По піску себе гарно поводить. А по кам'яній дорозі, можливо, це особливість цієї резини, по кам'яній дорозі, я б сказав би, що трошки зада закидає, з'їжджає, ніби як він. Можливо, по асфальту він краще себе буде поводити. Дуже зручні тут ноги ставить металеві під кросовський стиль. Ніжки такі. Ця лапка, я б сказав, що вона трохи довга. Якщо в лісі ставиш, то потрібно добре закопуватися. Можливо, її можна трохи підрізати, вкоротити. Але не знаю, поки що не хочу цим займатися. Хотів показати, як заводиться. Ось. Все. Газу я не давав. По обертах десь, я думаю, 1500 буде. Да, десь 1500, 1700, можливо, на холостих. Зараз почуєте, який в нього класний звук. Хватить. Все. Дякую, що переглянули. Ставте лайки, коментуйте, запитуйте, відповім на ваші запитання.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. I bet you just wanna lose your mind. I know you hurt. I know you.